Підлаштовуйтесь під м'яч.
Розпочинається матч. ДЮСШ п'ятнадцять, Нива Вінниця.
Жека, вище. Жека, вище. Лапки нижче в баланс. Назар, ти попробуй.
Сейчас любые штрафные, это очень опасно. Ну, Макс, двигайся вперед.
Кіря, вийди трошки, виходь. Ще виходь, ще, ще. І лівіше, лівіше. Де ліво? Де ліво? Ліво де? Ленчин, зайди в ворота. Так, я не знаю, як тобі давати ці штрафні. Зразу
Кэш, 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 и набирай вперед! Балыка выше.
Програємо боротьбу один в один. По своїй, по своїй. Йдет. Внизу дай.
Ширина, Макс, ширина.
Середину, середину, Жека вище, Жек, піднімайтесь вище.
Не бачить, да? Блядь, ну ты посмотри, да что ж ты такий?
Давай, Жека, давай. Е, цей, Кигим, а ну стань нижче. Назар вище. Забіг, вбігай в ворота.
Добий!
Ну, веде! Назар, бий, бий, Назар туди. Назар, тільки не так, Назар. Що? Перекривайте, перекривайте гравців. В цій зоні. Ти всередині лапті маєш бути, лапті. Тебе подивись, скільки гравців.
Степан, проси м'яч!
Ну, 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 нижче, нижче, нижче.
Степан, що ти бігаєш, як капітан? Оторвись від нього, бігаєш за тим хлопчиком!
Кіря, в краєчку туди, Кіря.
Пацани, а можна вас попросити?
Що перекрили?
Паца... Пацани, трошечки можна?
Перший м'яч має зіграти Слоки чи не вище? Іди вище, Слоки.
Знімати. Дякую.
Лапті, не на прямих ногах, тут трошки якось рухаємося, лапті. Лапті. Попадай. Середина. Грай. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Лапті програєш один в один. Давайте ближче до гравцям вже. Назар з ким грає. Все, стоїмо, стоїмо. Перший. Назар, щекою, Назар. Лаптів середина. А я масу лаптів. Бровку, бровку. Та бровку давай, лапті. Такий замах не треба. Один опорній зоні. Назік, та щекою, скільки раз говорити, Назік. Грай, грай. Бровку. Працюй, працюй!
Малик, я вам
Лаптів, займи середину хтось з вас. Хтось з вас середину займіть.
трошки во фланг.
Стій, стій, Слоквич, да. Кіря, що казав, Кіря? Локвич, тобі аут кидають, піди до м'яча. Жека, ти ширше поки.
Вибігає один в один. Почему він вибігає один в один?
Макс, бери м'яч! Та Кіря є, відкрийтеся, ребята! Локвич, дивись, куди м'яч водить. Лаптів, середину зайди. Макс, уважно. Назар вище! Назар вище в десятку. Щека, Ленчик! Опорна зона! Дай вийти, дай вийти, ні, дай їм вийти. Другий м'яч! Підбір м'яча, другий! Другий м'яч виграє, Кіря!
Перший тайм, рахунок ДЮСШ п'ятнадцять нуль, Нива Вінниця нуль.
Жека, йди ширше, Жека, йди ширше сюди. Ленчик, може м'яч отримаєте, що він буде бити поворотом постійно. Ленчик! Жека, йди сюди, Жека, йди сюди.
Надо, Тём, вот так.
Локвич, включи. Два активніше.
Ідіть сюди всі.
Бела.
Пан нижче, нижче.
Бела.
Перелітає. Саня, уважно.
Женя, дивись, куди м'яч, вот, не Лаптів, не ти перший, блін.
А ти в серединку.
Ближче, ближче! Не дай роз... А, розвернутись дали. Ай-яй-яй-яй-яй. А тепер лови. А тепер лови називається. Лаптів! Жека, не дати розвернутися! Другий м'яч підбирає. Другий м'яч.
А де твоя рука? Бий!
Два дотика зробив, а? Давай, давай, працюй! Працюй вперед! Пас, промежуточно, здорово! Пойдет Ленчик! Хорош!
Марк, Марк, Марк! Степан, выдвигайся назад, в середину, Степан.
Нижче, Илья, Лаптів, нижче. Ленчик!
Гол забиває Артем Балика. Рахунок ДЮСШ п'ятнадцять один, Вінниця, Нива нуль. Перший тайм.
Другий раз не прощається. Лаптів, грай, Лаптів! Стреляй! Давай, Илья.
Кирилка!
Киря! Киря!
Вавка буде, Кирилка!
Макс, раз програв. А другий раз. Ні. Нельзя. Не можна. Бубела до воріт! До воріт, Бубела! До воріт! Жека на подборі, Жек. На подборі, Жека, ближче. Назар, ближче.
Грає.
Ворота біжи, Бубела! Перший Жека.
Забігай!
Правою ножкою. Обережно, вибачаюся. Нічого.
Назар, ти, Назар. Ай, Назар відвертається, ай, нафіг.
Не-не-не, вставай.
Ай, нафіг відвертається, боїться.
Назар, нижче, да-да-да, перебиває, нижче.
Та відкрийся, Бубела, отримайте м'яч, ну що ми постійно стоїмо? Та віддай пас, Жека, забрав, віддай! Спокійно. Я поняв, Бубела, я поняв, рановато!
Гол забив Балика Артем. Рахунок ДЮСШ п'ятнадцять два, Вінниця Нива нуль.
Бела! Бела!
Перший тайм.
Іграй вперед! Током б'є, він не знає, що робити на полі, дюргається. Ой, дві помилки, дві, два. Та не бий вже, Назар, навіщо його вже бити? Спокійно! Ближче, ближче, Лапі, давай, давай, доставай! Обіжи його, обіжи! Обіжи! Тьома, ну як можна такі помилки робити? Тьома, ну як можна такі помилки робити? Спокійно, Назар. Піднімай голову, відкриваємося між лініями. Відкриваємося між лініями. Вань, давай, Вань. Та вже йди сам до кінця! Ближче, Єгор! Біжи, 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 убігай, убігай, убігай! Обіжи його! Ще, де ви, де ви, я не бачу вас. Я не бачу вас. Жека, це здорово зіграв. Єгор до мене, Єгор, Єгор до мене. Жека! Від нього, Лапті, да, да, тікай, Жека, да! Він забрав і побіг суперника. Так, да, він забрав м'яч, пішов суперника, від суперника треба тікати. Да, Валік, конечно. Все, плакати зараз буде, м'яч в лице попав. Бубела! Е, стій, стій, стій. Лапті, йди відпочинь. Центрального захисника. Назар, іди всередину. Центральний захисник.
Та якщо будеш плакати, Ваня, йди до мене сюди, Ваню. Ваня, ти або граєш, або плачеш.
Де ти? Степ, він іде по флангу, куда? Правильно, так а чого ти этого не делаешь? Назар,
Назар вище, Ваня вище. Я кажу, що вибивати м'яч треба, треба м'яч розіграти. Грай м'яч. Вилетів з поїзда, да? Аут. Бери, бери, бери. Чорний аут. Чорний аут. Швидше бровку. Бровку сильно, бровку. Идет.
Хлопці, трошечки можна?
Де опорна зона, Ваня?
Відійдіть, попроси пацанов.
Да, ти, Бабела, ти, да.
Трошки, щоб видно було. Дякую.
Спокійно, я мати. Та якщо ти вибиваєш його, то вибий його гарно. То вибий його гарно, а не тут на метр. Ваня, до середини, Вань. Ти як, пан арбітр, ти арбітр? Граєм! Грай! Жека, та грай! Вам подарки дають, а ви, блін. Перший!
Гол забиває Чум Назар. Рахунок ДЮСШ п'ятнадцять три, Нива Вінниця нуль.
Не дограємо з епізодом. Ну, вот пожалуйста, любой. Покажите, что вы в порядке, будете отдыхать. Какие вопросы, давайте. Назар, всередину. Трошки нижче, там є три захисника. Діма, щоб м'яч вибити, замах такий не треба, Дім.
Хорош, Назар.
А Хто ж, хто ж не відкриває? Ваня, стій в сторонці, Ваня. Туди переміщайся. Хлопці, ну ви відбираєте м'яч просто на заглядіння. Сумасшедший отбор м'яча.
Він тебе не бачить, підскажи йому, Марк. Йому, Йося, дай.
Назар, попроси м'яч середину. Назар є. Розвертай другу сторону гру, Назар. Бля, ну що ви такі мене? Друг в друга, да? Куди ти побіг? Де правий захисник? Куди? Де правий захисник, Діма? Чого він м'ячі вибиває, Діма?
Гол забив Марк Гловацький. Рахунок ДЮСШ п'ятнадцять чотири, Нива Вінниця нуль.
Що, ребят? Що? Дивимося? Да. Куди ти його б'єш? Куди ти його б'єш? Зупини, віддай передачу! То, то током ліпашить до сих пор. Та віддай передачу!
Діма, я не казав вам бити м'яч в один дотик, ніколи не кажу цього. А ви це робите.
Марк, Йося во фланге, ти де? Йоська фланга, ти в серединке.
Біжи, біжи, статі. А де подбор м'яча? А, спимо, меч, ми спи, меч. Куди ти стрибаєш, а? Твої заміни команда не грає взагалі. Для чого? Випустив я вас сюди. Опорна зона.
Відеореєстратор є, да? Сонечка, треба грати.
Не боїться, м'ячом грає.
Матч закінчився. Рахунок ДЮСШ п'ятнадцять чотири, Вінниця Нива нуль. Дякую за увагу.
Дай, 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 дай. Подякували, пацани, подякували.
Так, поодевайтесь, будь ласка. Одевайтесь, пацаны, одевайтесь, все, чекайте.
До мене йди.